Підготовка до переселення малих свиней на відгодівлю триває. Приїхала машина. Бачите, цей раз було пів'ями і заказав машину, поки у нас морози, машина може вивезти на мусорку, щоб ніде не забуксувала. Раніше викачую. І зараз викачую і, мабуть, буду переселяти поросят з відгодівлі, ну, малих тих, в цей станок, а цих двох заберу в той станок. Їм там місця двом хватить і ближе буде до виходу на забій. І зараз викачую повністю цю яму і яму, що в мене не фокус не ловить. А якщо виключити, воно взагалі не видно. Запотіло, мабуть, зараз. Не, фокус не хочеться ловити. Взагалі нічого не хочеться. О, зараз викачаю цю яму, яму біля свиноматок, і просили, покажи, яка яма знутрі. Я тільки що туди провалився, звісно, ходив передіватися. Тому що темно, ішов забалакався, хорошо хоч було виключено. Ну, вже яма чуть викачана і став ногою, так і пішов. Ну, буває і таке. Залізу і покажу. Покажу, де в мене витяжка стоїть з ями, тому що багато хто казав, що за витяжка, як це вона в ямі. Я вам покажу. Зараз поки спостерігаємо за свиньми, щоб вони не відкинули цю решітку. Але ще є один момент. Як оці, мабуть, вже буде переселення, як оцих двох заберу, того що хочу зробити ж, як я казав, щоб тут калітка була і тут калітка була, щоб не ставити цю решітку, можна було відкривати цю калітку і ставити там калітку, щоб все було вже по-хазяйськи, як кажуть. Так що поки так, друзі, працюємо, все буде добре. Так, ну, викачали. На, подержи.
Под ноль?
Да. Я сейчас уйду. Цей раз добровольно.
Що цей раз?
Добровольно.
А що, обычно принудительно?
Тільки що шмальнувся туди. Ну, ось глибина. Давай.
Держи.
Так, ось ж углублення. Це що з шлангом осталось. Це спеціально, щоб сюди шланг кидати і все під ноль викачувалося. Так, тепер ось витяжка. Бачите, там є. Все витягується сюди. По Тут не з кирпича, а були в мене типу плити, блоки, толщина 10 см, 60 на метр 20. Зробили отаку ось. Ну і виглядає все отак. Тобто прути і посередині для укріплення ще такий же самий прут приварений. Ну, нормально тут, я вам скажу. Уклон по ямі зроблений от самого краю і до мене уклон 10 см на длину 8 метрів. Так що так. Так, ну витяжку я показав. Все, буду вилазити, а то. Що, мене хтось витягне отсюда чи ні? Чи сидіть тут? Тут сидіть? На, подержи. Вилізе. Як я тут вилізти, тепер тут грязно. Ну, як злазу, а? Я ще щас піду ту яму покажу. Казуси у нас теж произошли. Дивіться. Порозбивали лампи. Скучно дітям. Ну і в цю вже залазити не буду. Тут теж щось. Там уклон. І все ось в яму, яка нижче на уровень на 20 см. Так що так, хтось вже попіпіскав, водичка стікає. Все добре. Так що по розмірам ями вона 2 метра. Яма сама метрова, ну і тут 20 сантиметрів до бортика. Тобто 2 метра на метр і глибиною метр 60. В цій ямі теж є витяжка. Ось труба. І йде вона якраз під полом і виходить аж на вуглу сарая. Так що так. Закривається вона дуже легко. Ну, не знаю, одною рукою буде удобно чи ні. Щас. Та я вже якось. Оп. Сейчас поправимо. Оп. Все. Все стало на свої місця.
Все, можна ставати і все добре. Лампу вже попіднімав наскільки високо, почти, ну, на 80 сантиметрів. Все одно друг на друга стають і достають до лампи. Вчора була розбита ця лампа. Поїхали в город сьогодні утром, купив лампу. Приїжджаю, у тих світа немає. І так зробили, що вирвали провод, який йде воно під потолок, і вибило пакетники. Чи замкнуло, що, чи що, ну всі живі, здорові. Так що мінус дві лампи. Купили, все нормально. Фу, так. Треба йти там закривати, убирати. Зараз закінчимо. І щось покажу вам. І дивіться, що зробив. <coughs> Вентилятор склав мішок в два рази і повністю його закрив. Чому так зробив? Він у мене хоч і виключений і не працює, але той вентилятор, який напроти, який працює на витяг повітря, він у мене теж виключений. Але через цей вентилятор поступає повітря, той викручує самостійно, ну, сквозняк через два вентилятора. Я цей зафіксував з тої сторони, щоб він не крутився, і забив. Но той не фіксував. Той в мене відчинений, я його зараз покажу, як він той постійно крутився і швидко. Зараз подивимося, як той себе почуває. Я його ще не бачив теж. Ну, цей все одно крутиться. Або ж він розігнався і зупиняється. Дивіться. Тут пилі на ньому капець. Ну, це производство. З пилі нічого не поробиш. Але він крутиться. Я установив, не мив вже стекла нічого, утром все, що було, по-бистрому. Тут стекло установив. Тут в мене стекло було. Я на літо витягував, але воно там те не витягне. Ну, не знаю, зупиняється чи ні, але він крутиться. І повстановлював вікна за цими двома сендвіч-панелями з вулиці, тільки що забув вам показати. З цієї сторони теж стояв мішок, але він стояв, коли з тої сторони я не забивав. Ну, я його зараз упакую, нехай буде.
Не крутиться, і слава Богу. Чому повстановлював температура повітря? Ну, у мене зараз ми викачували ями, були відкриті там двері, були відкриті ці двері. Десь, ну, півгодини точно, да, може навіть більше. Ті двері годину були, поки я працював, тут я забув все повиключати. І у нас виходить, що температура повітря свинарника упала до 12 градусів, навіть до 11. Було 18. 18, а коли утром заходиш, то навіть 22. Зараз спала до 12, за того, що все відкрито було, холодний воздух зайшов. То, так що нам тепер за ніч потрібно нагріти тут повітря. Той уже вентилятор я не буду глушити, щоб воздух все-таки продувало, гуляв, щоб не застаювався. Але до ранку, я думаю, що ми повітря нагріємо, ну, до 22, як зазвичай, не думаю, що так вийде. А от до 18 ми його свинарник зігріємо. Ну, завтра з утра я вже не зможу показати, тому що це відео буде запущено сьогодні на YouTube, щоб ви побачили, там по ямам було багато питань. Так що так. Так що так. По попередньої викачки, сама перша викачка, яка в мене була з машиною асенізатора, я побачив всі мінуса сразу. Ну, він був один, ну він був самий головний. І те, що там багато хто розкаже, що це не мінус, там будуть морози викачаємо, чи ще щось викачаємо, щоб поближче шланг, щоб ну, багато є нюансів. Я перший раз, коли викачував, я всі какашки згортав сюди. Воду п'ють з поїлок, вода, кажеться, що падає теж ж в яму. Коли вони піпіскають, моча йде теж в яму. Але є одне велике але. Ось цієї жидкості, цієї рідини, це дуже мало для того, щоб зробити рідину в ямі такою, щоб її могла потягнути машина. Це дуже мало. Хоч всі розповідають, але є пробки. Це одне, коли ти відкриваєш пробки, і воно просто вакуумом його тягне, там даже все, що машина вакуумом такий не потягне густоту. Це навіть шланг буде 2 метра, 1,5 метра, не потягне. Це вже перевірено. Скажете, в тебе ж не 1,5, не 2 метра. У мене є знайомі, до якого вони теж їздять. Вони їздять просто в лагуну, кидають 1,5 метра шланга, і в нього там таке густе, що вони оттуда витягнути не можуть.
Але все теж залежить від машини. Ну, <clears throat> я спілкувався ось з чуваком, який приїжджає на машині, він каже: ні. Потрібно все-таки, я перший раз попробував, ми там сантиметрів 40 навіть не витягнули його, вона не змогла потягнути. І я почав кожного дня поливати навоз. Це ще не поливав, зараз полью. Поливати, тобто я згорнув, почистив, там підзгортав на решетку і наливаю всім воду. І беру там шлангом, не кажу, що там літрів 100-200 ввожу в яму, щоб змити той навоз. Ні. Тут там можна сказати, що відро вилив сюди, відро вилив туди, просто на навоз, щоб його розрядити і він впав. Або просто щоб розрядити і попала вода туди. Без різниці. Я можу просто брати і виливати відро води в самий кінець, все одно під уклоном вона стече і розрядить. Але просто поливаю какашки, щоб вони теж легше провалювалися, щілини не забивалися. Як бачите, воно мало свиней і починає побільше, побільше, побільше затрамбовувати і не провалюється. Але воно все свіже, водою поливаєш, воно провалюється. Отже, вивод. На великі об'єми ями потрібно ще поливати водою. Поливати водою, водою, водою. Я навіть коли викачую з ями, я беру сапу і починаю туди-сюди його колотити. Просто воно хвилю робить, воно все оттуда в густоту піднімає, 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 піднімає і приводить все до викачки. Плюс насос качає через шланг. І є ще дополнительний якби забор. Ще тяне. Плюс я сапою роблю волну. Воно його там піднімає, тяне сюди, піднімає, тяне сюди. Якщо цього не робити, і якщо воду не доливати, а просто так, як вони гадять, вода з поїлок і те, що вони випорожнюються мочою, цього замало. Ви просто кинете шланг, ви зверху заберете воду, а внизу все останеться саме густе. Його потрібно змішувати. І з самого початку. Навіть якщо у вас воно, як в мене, длінне, почніть змішувати спочатку, повірте, оця сапа, що ви тягнете її туди, а потім різко назад, туди, а потім я зараз вам покажу, як я змішую теж. Це ж, ну, багато ума не потрібно. Кидаєте вглуб сапу, ведете по землі, потім різко піднімаєте назад. За счет уклону сапи, сапа піднімається, коли ви тягнете назад, вона піднімається ось так.
Тобто ми туди і назад, туди і назад. І воно робить волну і піднімає всю муть, все густе, яке є, і вертає все наверх, і все йде до шланга, і все дуже добре переміщується. Дві останні чи три останні викачки, коли я от такі робив доповнительні маніпуляції з водою поливав, оце що сапою з краю почав волну цю робити. У нас взагалі немає проблем з викачкою, що там щось густе осталося, чи ж треба води додати, чи треба подождати, щоб ще набралося, потім викачаємо. Такого взагалі немає. Перша машина поїхала, втора машина викачала під ноль, загрузилася, докачали з тої ями, поїхала. Все. Без всяких одмазок, без нічого. Все чудово. Так що, друзі, отакі діла. Все-таки я вирішив, зараз не буду. На що залишилась? Неділька. За недільку я підготовлю, куплю метал, зварю сюди калітку. Я вже придумав, щоб вона була зйомною, щоб вона тут не стояла. Тобто я варю таку саму калітку, але до неї приварюю дві труби отакі, ну, на пластині, щоб вони виступали. І тоді калітка ставиться отак, пластини виходять за оцю профтрубу. Тобто пластина з трубкою виходить, і просто ставлю прут від начала до кінця. Вона може отакою буде ходити, або приварю ще тут по дві трубки, щоб фіксувалося наглухо. І все, прутом зафіксували. Калітка стоїть, відкрили цю калітку, відкрили цю калітку. В цій калітці я придумав, як фіксувати між собою. Можна, хтось каже, та свяжи вірьовкою, не мучайся. Я вирішив, просверлю тут отвір, просверлю в цій калітці, яка буде тут, теж отвір. Вставив болта собі, гайкою затягнув, все, вона стоїть крепко, міцно і нічого. І можна витягувати калітку і не думати, що там свині відкриють якось чи перегризуть вірьовку, що в мене була, оця решотка стояла. Да і все. Ось такі моменти, друзі. <clears throat> Ще купив одну фігню. Ну, це вже в наступному відео, це вже буду знімати про свиноматок. Просили, багато питань було. І покажу, що купив. Ну, 2 дня вже користуюся і бачу, що завтра кое-що буде потрібно. А кое-що це вже оця свинка приходить в охоту. Так що не забувайте. І стосовно Стосовно одного моменту, що я там кому допоміг чи не допоміг. Друзі, ми цей момент, я думаю, обсудимо з вами в п'ятницю на стрімі. В п'ятницю буде 8 часов вечора стрім починається. А може 8, ну 8 часов. Я заведу раніше генератор, тому що 8 часов виключать світло 100%. Заведу раніше генератор, і ми з вами поспілкуємося по кому я допомагаю, кому не допомагаю, чому я тому не допоміг і на які на цього причини. Так що, я думаю, ви зрозуміли чому. І я об'ясню чому. Ну, це для тих людей, які питали. Щоб я не писав зараз великі там коментарі. Думаю, все буде зрозуміло. По цим поросятам буде окреме відео, тому що для них ми маємо оголошення. Так що не забувайте нас, ставте лайки, підписуйтесь на канал, тому що дивлюсь по статистиці, відео, яке залітає там на 10-20 тисяч просмотрів останні, їх дивляться тільки 30 тисяч, 30% підписників. Всі остальні люди — це люди, які не підписані на канал. Так що велике прохання, я думаю, вам не сложно, а нам буде приємно. Підпишіться, навіть якщо ви не будете нас далі дивитися. Ну, може, все-таки колись ми вам принесемо якусь корисну пораду, чи ще щось, чи просто приємне відео. Підпишіться, ми будемо дуже вам вдячні. На все добре, до побачення. Все буде Україна!